Думаю, важливо заявити, що Адольф Гітлер і більша частина керівництва нацистської партії розглядала Україну і взагалі Центрально-Східну Європу як великий колоніальний простір, як простір для своєї великої імперії, як місце для збору урожаю, для того, щоб, власне кажучи, створювати колонії. І ніяких державницьких проєктів нацисти, принаймні Адольф Гітлер, тут не планували. Серед керівництва нацистів були люди, які хотіли загравати з українським національним проєктом, але самому Гітлеру це було не цікаво з будь-якої перспективи. Я скажу навіть більше, я думаю, що Гітлер про українців знав дуже-дуже мало. Його, власне, українці не цікавили. Тобто для нього це була вся така східна слов'янська маса людей, що українці, що росіяни, що білоруси і так далі. Вони були таким якби єдиним простором. В той період певна частина українських політичних діячів, вона розглядала Німеччину як силу, яка може змінити геополітичну ситуацію на території Центрально-Східної Європи і якось, скажімо так, зіграти в цих моментах. Плюс була ситуація, що Гітлер створив дві держави на території Південно-Східної Європи і Центрально-Східної Європи. Це так звана незалежна держава Хорватія і Словацька держава. Ну, тут важливо зазначити, що ці проекти, ці дві держави, вони були, м'яко кажучи, недемократичними. Вони були етноцентричними, вони прийняли досить таку велику кількість расистських законів. Ну, наприклад, в незалежній, так званій незалежній державі Хорватській був ряд і антиєврейських, антисемітських законів, які багато в чому копіювали практику нацистів. Там був ряд антисербських законів. В Словаччині була подібна ситуація. Тобто в обох державах створювалися і табори смерті, де переслідувалися, вбивалися і євреї, і нелояльні місцеве, скажімо, ну, євреї також місцеве населення, місцеве, наприклад, християнське населення, місцеве мусульманське населення на території Хорватії. Було цікаво, що якраз хорватський проект, він до себе залучав також босняків, боснійських мусульман, як хорватів мусульманського віросповідання. І певні політичні сили в цей період з 39 по 45 рік намагалися також грати також в цю ідею нової Європи і думали, що Гітлеру це цікаво. Гітлеру насправді це не було цікаво. Тобто серед керівників, серед бюрократів нацистських були, наприклад, такі як Альфред Розенберг, який думав, що на певних етапах можна зробити для українців певні поступки, але його голос був, ну, скажімо так, не мав великої ваги в цих бюрократичних структурах нацистів. І певні політичні сили, наприклад, Організація українських націоналістів, як під проводом Степана Бандери, так і під проводом Андрія Мельника, вони по-різному на різних етапах брали участь в цьому проєкті. Наприклад, Бандерівська фракція або, якщо хочете, Бандерівська партія до 41-го року, між 41 40 і 41 роках, вони формували певні підрозділи, наприклад, Нахтігаль Роланд. І коли прийшли німці, разом з ним цей батальйон Нахтігаль до Львова, намагалися створити за моделлю, власне, і словацькою, і за моделлю хорватською українську державу, але нацистам цей проект не був потрібний, і уряд був заарештований, почалися репресії. І, власне, бандерівська фракція, вона, скажімо так, в 43-му році намагалася переглянути свою програму, переглянути свої погляди і створити альтернативу партизанську армію. А мельниківська фракція, там були люди, які намагалися також переглянути цю дуже непопулярну навіть серед українців політику про німецьку політику, бо німці, нацисти вбивали не тільки євреїв, але вбивали також інше населення. Але всередині мельниківців якраз в ті часи якраз була до 45-го року така пронімецька лінія. І представники цих, ну, різних партій, не тільки, скажімо так, і бандерівці, і мельниківці, різні інші групи, вони до певної міри служили і в підрозділах і поліції, і самоврядування, і, наприклад, в різних частинах СС і так далі, і так далі. Тут питання інше, чи вони розглядали участь в цих підрозділах як частину свого проєкту, це інше питання. Чи це була якби спроба, скажімо так, отримати зброю, а потім піти до партизанської армії, наприклад, з УПА в 43-му році.